Спускаємося до однієї з веж комплексу старої вежі. Отут завалений хід до вежі Кармалюка. Він не тільки завалений, а й замурований. А ми з Маргариткою спускаємося і роздивляємося. Отут гаразди. А, тобто це е, чан з водою, він просто от опускається звідси сюди і туди далі йде.
Угу, і ще сорок метрів.
сорок метрів глибини. Дивись, заборонено кидати гроші і мобільні телефони. Все інше кидати можна.
Але гроші там, бачиш, там внизу.
Чуєш, ну сорок метрів, тут реально можна було би з гумкою стрибати. Але там реально грошей, дивись, скільки кидають.
Але там гроші, так. Хоча звідки воду зберуть?
Але дивно, що вони забороняють вод... ну, кидати гроші, а не просто їх збирають регулярно.
Як там ти будеш їх збирати? Хто туди залізе?
Та ні, ну якби поставити собі за мету, то я думаю, що збирали би.
Ну, я думаю, там не такі то і гроші, мабуть.
Ну, в, в, у фонтані Треві там мільйонами на рік збирають.
Я думаю, вони, вони збирають. Я думаю, вони збирають, там же ж кидають в цю боргову яму.
А, ти думаєш, в боргову яму теж кидають гроші?
Та я ж кидають, бачиш, там зараз мало, а то завжди кидають. Тому там легше збирати, ніж тут. <laughs>
Угу. Ну, я не зазирав до боргової ями аж так глибоко.
Ну, визирни.
Проте, ну, а як?
Обережно.
Тобто вони просто рубали для колодязя. У це все приміщення просто рубали, щоб до колодязя дістатися до води, виходить?
Ні, я думаю, що тут воно само собою було, вони вже глибше, глибше, глибше це робили.
<clears throat> Само собою, як? Ну, це ж суцільна порода? Ні, це наше викладене ж.
Так.
Ну, цікаво, у будь-якому випадку. Прогулюємося комплексом Старий замок у Кам'янці-Подільському і однозначно радимо відвідувати. Цей чудовий меморіальний комплекс, історичний і однозначно, безумовно, дуже радимо брати екскурсовода, так, тому що, повторюся, факти без їхнього трактування – це ну, навіть не десять відсотків інформації насправді. Разом боремо і поборемо.